2 липня на спортивному майданчику Бродівського опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер 4 міста Броди відбулися змагання стрітболу, присвячені до Дня Конституції. Організаторами турніру були відділ культури, туризму, молоді і спорту Бродівської міської ради та баскетбольний клуб «Броди». Турнір відбувався вперше, і організатори сподіваються, що стане традиційним.
Сьогодні на цьому полі вперше спільно з баскетбольним клубом «Броди» ми проводимо турнір зі стрітболу, присвячений Дню Конституції України. На цьому турнірі є представлені команди різних вікових груп і різних населених пунктів із Золочева, із Радехова, із Радивилова. Тож бажаємо їм сьогодні перемоги.
Сьогодні відбувається перший раз турнір 3 на 3, присвячений Дню Конституції України. Це відкритий турнір. Запросили команди, приїхали команди, точніше, з Радивилова, Радехова, Золочева і Бродівських три команди. Також в цьому турнірі приймають участь молоді наші спортсмени, це віком від 14 до 17 років. Надіюсь, цей турнір ми започатковуємо як перший раз, але він буде продовжуватися щороку на цьому чудовому майданчику. Так що всім вас запрошуємо до активного видів спорту, зокрема з баскетболу.
Цього дня на майданчику зібралося 9 команд, які було розділено на дві групи, відповідно по рокам народження. У молодшій групі було 4 команди: команди з Радивилова, педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича та дві бродівських команди – «Шершні» та «Карпати». В дорослій групі брали участь 5 команд: команда Радивилова, команди Радехова та команди Бродів, баскетбольний клуб «Броди», клуб «Дністер» та «Чиназис». Суперники відіграли всі матчі по колу, де за результатами відбулися ігри півфіналів та фінали. Ігри проходили, як завжди, в запеклій боротьбі, не шкодуючи себе, навіть ціною травмувань. Кожен з колективів прагнув перемогти в цьому турнірі, як кажуть, залишити пам'ять першого переможця цих змагань. З 10 години ранку до 15 години під палючим сонцем, яке змінювалося приємною прохолодою для гравців, команди завершили цей турнір з такими результатами. В молодшій групі переможцем стала команда Радивилова, на другому місці колектив «Карпати» і третя сходинка «Педколедж».
В підгрупі дорослих місця розподілились наступним чином. На четвертій сходинці баскетболісти з міста Радехів, на третьому – баскетбольний клуб «Броди». Друге місце завоювали команда «Чиназис». І переможцями дорослого турніру стали команда з Радивилова. Організатори дякують спортовцям, що відгукнулися на запрошення. Певна річ, шкодують, що не приїхали ще багато запрошених. А також традиційно висловлюють свою вдячність Збройним силам України за те, що дають можливість займатися улюбленим видом спорту.